Курс ми відбули, от, вас навчили. Я думаю, знання у вас лишилися більш на тому рівні, щоб достойно командувати вашими підлеглим особовим складом.
Мотивація була прийти на курси, щоб навчитися якихось базових вмінь і знань, як управляти підрозділом, тобто відділенням. В даному курсі ми дуже класно розглядали TLP, тобто процес управління підрозділом, і також ми розглядали ще кілька хороших процесів. Ось, відповідно, я думаю, що цей курс був корисний.
Це сьогодні відбувся випуск суміщених курсів лідерства. Ми їх проводимо на базі Державної спеціальної служби транспорту. Та на цьому курсі ми вивчаємо за зразками НАТО. Це нова система, яку потрібно знати військовому сучасному. Маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію, тому треба навчатись, розвивати і перемагати.